М'який знак треба писати на місці пропуску в слові. Понісся, піднісся, підносся. Тут, тут чи тут. Ось речення з цими словами. І понісся гомін по всій долині, що ворог наступає. Орел піднісся високо в небо, розправивши могутні крила. До небес підносься думкою, бо там твоя мрія. Постфікс «ся» походить від зворотного займенника себе. А тепер читайте. Поніс себе, підніс себе, піднось себе, піднось себе. Ось правильна відповідь. До небес підносься думкою, бо там твоя мрія. Орел піднісся високо в небо, розправивши могутні крила. І понісся гомін по всій долині, що ворог наступає.